Радий вітати тебе, мій дорогий друже. З тобою знову я, Roman Odynets. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які ти бачиш зараз у себе на екрані. От перед тобою з'явилась функціональна модель і ергономічна модель складається з двох модулів. Поєднання їх являє собою найкращі в світі м'які меблі трансформери, які складаються з трьох модулів. Вони розроблені, їх дизайн створено за математичною моделлю Тетраміно. Цю модель ти знаєш за поширення в світі гри Тетріс. Це означає, що кожен елемент, кожен модуль містить в собі по 4 складові. Як бачиш, так? І отут темно-синій і 1, 2, 3, 4. І тут смарагдовий 1, 2, 3, 4. Що і зазначено тут на п'єдесталі 1, 2, 3, 4. Це підтверджено патентами на корисні моделі. На першу модель 2016 року і на другу модель 2018 року. Все це скріплюється ще і авторським сертифікатом від мене. На додачу до цього ми ще створили метаморфози. Отакі модулі золотого перетину, які додають можливості зробити цей простір ще більш функціональним і ергономічним, тобто мультифункціональним, космічним. Як бачиш, тут у нас є. І кольори ми застосували всі космічні. Тобто ми ніби опиняємось в такій космічній реальності, де сьогодні ми перетворимо оцю функціональну модель з позиції, як ти бачиш на платформі www.dyson.net.ua, перетворимо з позиції тахта в позицію отоманка на сучасний манер. Це робиться дуже швидко, дуже просто, впорається навіть дитина. От і бачиш на повний розмір. Нагадую, що на сайті www.dyson.net.ua, який я зараз тобі демонструю, всі ці позиції вже є. Це чергова форма перетворення. Зверни увагу на те, що в одній конструкції функціональній моделі містяться всі відомі м'які меблі трансформер.